Зустрівся з дівчиною в кафе, випили вина, була спроба поцілунку, поцілував губи, але без засосу, так як вона відвернулась без негативу. Зассав і не дожав. Через кілька днів запросив на друге побачення і не отримав відповіді. Вирішив трішки забити та ще раз спробувати через тиждень. Через день вона сама написала, TikTok кинула. Як пояснити, що на зустріч вона не погодилась, але ні ініціативу проявляє? Що в таких ситуаціях робити? Робити вигляд, що нічого не сталося, прокоментувати той TikTok, який вона тобі скинула, перекинутись декількома повідомленнями і спробувати її знову запросити на зустріч. Якщо вона знову проігнорить це, зливати її. Але, скоріш за все, вона, ну, є ймовірність, скажімо так, що вона, коли ти ще запросиш, вона нормально вже відповість і нормально погодиться. Чому вона тоді не відповіла? Ну, може, в той день хуйовий настрій був, може, там, не знаю, може, про свого колишнього думала, може, ще щось. Якщо вона все ж таки тобі щось написала, шанс на розвиток історії з нею є. Що від тебе треба? Пропонуй ще раз зустрітись. Ну, просто, ну, не першим же повідомленням. Прокоментуй той відос, який вона закинула, ще попереписуйтесь і запрошуй. Ну, а далі, як буде, так буде.